Є імена, є назви, що лунають, мов музичний акорд. Для англійців такий акорд – Віндзор. А втім, переконайтеся самі.
Запрошую вас до її величності, в гості, до найстарішої в Європі діючої королівської резиденції – Віндзор.
І відразу ж приємний сюрприз – привітання принца Чарльза. Воно лунає з диктофона, що отримає гість. Родовід замку бере свій початок у 1080 році, ще за Вільгельма Завойовника. Нині тут зібрано світові шедеври мистецтва, цінні історичні пам'ятки. Тут головна літня резиденція королеви Єлизавети II. Коли королівська родина відсутня, то вхід на більшу частину території замку відкритий для відвідувачів. А їх тут завжди чимало, і їм є на що подивитися. Передусім, церемонія зміни варти. Ритуал зміни варти біля Букінгемського палацу чи Віндзорського замку – культове видовище. Його прагне побачити кожен турист, який приїжджає у Велику Британію. Зверніть увагу на шапки гвардійців. Вони зроблені зі справжнісінького хутра канадських бурих ведмедів. Зараз в розпорядженні гвардії біля 4000 ведмежих шапок, деяким більше 20 років, а багатьом навіть біля сотні. Про них дбають і не дозволяють підновляти хімічними фарбниками, за це суворо карають. Фасон шапок зберігся у такому вигляді з 30-х років 19 століття, але перед тим він неодноразово змінювався. Взагалі, високі головні убори без козирків почали носити елітні війська в багатьох європейських країнах наприкінці 17 століття. Ці війська називались гренадери, від слова «гренад», тобто граната. Вважали, що шапки без козирків не заважатимуть кидати гранати, а ще це був засіб психологічної атаки. Висота шапок створювала у ворога ілюзію, що солдати справжні велетні. Сьогодні шапки, котрі носить гвардії величності, десь 46 см заввишки та важать приблизно 900 грам.
А навколо Віндзорського замку розкинулось дуже приємне містечко. Дуже здорово тут погуляти, та й взагалі можна дуже приємно провести час.
Okay, very nice.
І немов на контрасті ще сюрприз – найкоротша англійська вуличка. Можете прогулятися і навіть підрахувати вже не кількість метрів, а швидше кроків. Щоправда, то вже залежить, у кого який крок. Однак, прогулюючись тут, милуючись, придивляючись до всього, не перестаєш дивуватися, з яким мистецтвом і кмітливістю скрізь використовується можливість, аби залучити гостя, відвідувача.
Ladies and gentlemen, la cavo prossimo.
І як приклад, майстерність, артистизм та лінгвістичні здібності цього працівника звичайного фотоательє. Бо як же сюди не зайти, не завітати на таке щире привітання твоєю рідною мовою? До того ж, на якусь мить перевтілитися та вдягнутися ось в таке екзотичне вбрання, де передбачено все, як кажуть, до кінчиків пальців, тож буде що згадати. Але понад усе спілкування з природою, відсторонення від усього і усіх. А далі Грін парк, Сент-Джеймський парк. Що вражає? Тиша, спокій та чистота, ідеальний порядок. Дерева, кущі, квітники і навіть травичка, ну ніби щойно з перукарні. Жодного недбалого кинутого недопалка, жодної брудної плями, шматка газети, недоїдків, навіть порошинки. Люди дбають не лише про себе, свій відпочинок, а й про відпочинок інших, про їх спокій. І не лише собі подібних, а й справжніх володарів, докорінних мешканців цих місць, про братів наших менших. А вони мовби усвідомлюють власну гідність, свою невід'ємність і потрібність. Погляньте тільки, як неквапом, повагом вони рухаються. А чого варта ця гордовита постава, струнка шия, витягнута мов колона пам'ятника, дещо зверхній погляд. Ну чим тобі не аристократ? Так і хочеться сказати «сер». Шукаючи відповідь на головне запитання, чим же понад усе приваблює людей з усіх усюд Лондон, я перебрав десятки відповідей, починаючи від Герберта Уелса «Для мене Лондон найцікавіше, найкрасивіше, найдивовижніше місто у світі», до знаменитостей наших днів, таких як Мадонна чи Іглесіас. І слово честі найкраще, найлаконічніше і водночас найпереконливіше відповів не письменник, співачка чи екс-президент, а футболіст. Це наш Андрій Шевченко. Лондон – це місто доброзичливих людей. Оце так влучив, справді у дев'ятку.
Гадаю, що вам сподобалась прогулянка по Лондону і ви не втомилися від цього міста. Адже, як сказав Семюель Джонсон, якщо ви втомилися від Лондона, то ви втомилися від життя. Адже в Лондоні є все, що потрібно для життя. Побачимось! З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Bye!